До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, довідавшися, що людина оправдується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми увірували в Ісуса Христа, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не оправдається ніхто. Коли, отже, шукаючи оправдання у Христі, показалося, що ми й самі грішники, невже тоді Христос служитель гріха? Не бути цьому. Бо коли я знову відбудовую те, що зруйнував був, я сам себе визнаю переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб для Бога жити. Я з Христом розп'ятий. Живу вже не я, а живе у мені Христос. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і видав себе за мене.